Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фриволі.
Що вийшло тебе вбити його? Ні, я не зміг його вбити. Чого? Ну, знаєш, я просто хотів його вбити, але в мене просто це не вийшло. Чому? Він втік і я не встиг. Ти серйозно? Ти навіть нічого навіть не можеш навіть зробити навіть. Вибачте, але в мене просто це не вийшло. Давай я тепер сам це зроблю. Ну, добре, як і у вас це вийде, то тоді добре. Як ти не виконав це завдання, цих $50 я тобі не дам. Знову втратив цих $50, все таки погано. Добре, і де мені знайти того Фріволі? Тож, бо я думаю, що він не буде десь близько, але я вже знаю, де це може бути цей Фріволі.
Фріволі, ти коли думаєш, що коли може приїхати Гіло чи Фіцем?
Ну, я не знаю, але я думаю, що скоро.
А, ну та, вони ж не сьогодні приїхати. Я питаю, якій годині вони можуть приїхати, Фріволі.
Ну, в цій, тобто зараз. Ти точно впевнений, що зараз? Ну, так, я впевнений, що вони, наприклад, десь сьогодні приїдуть.
Ага, я теж думаю, що сьогодні.
Ви приїхали? Ну так.
Так, ми тут ненадовго, нам буде ще завтра, ну, тобто нам дали ще два вихідних, тобто вже післязавтра ми вже їдемо.
Їдете?
Так. Вибач, Фриволі, але нам прийдеться більшості завтра, ну, післязавтра вже поїхати, тому навряд чи вже зможемо по більшості побачити, але напевно, що на слідуючих вихідних.
Ну, та. Та це, можливо, буде ненадовго, але напевно, що тільки на слідуючих вихідних.
Ну і про те я кажу. А як у вас там справи, чи як?
А все окей.
Тобто окей.
То окей, все це добре. Окей означає, що все добре. Або гаразд. Ти що, якийсь тупий чи що, чи не сучасний?
Та я сучасний, так. Так, а вже ж я ж сучасний.
Від тебе я знаю сленги, а ти не знаєш сленгів.
Добре. Можливо, не такий сучасний, як ти, але більш-менш ще знаю.
Ага, скажи ще. Та я кажу, що він, можливо, щось знає, але я сам не впевнений в цьому, що він може бути, ну, знати.
Ну, так, але я думаю, що він може більше ти щось знати. Чи так?
А, та так, Фриволі ж правий, так. Я можу більше знати.
Може, тоді підемо?
Тож, як тебе з більшості
Справи. Ну, все окей.
Я щось не розумію.
Ти ж казав, що ти сучасний.
Так, я сучасний. А, точно, це ж означає гаразд. Чи добре?
А, не звертай.
Га?
А що у вас в більшості сталося за цей час? Ну, за цей час. Ну, все гаразд, а там.
Там не капап?
Де капап? Га, я вже бачу. Ну, знаєш. Що? А? Він зник.
От пам'ятаю на війні. На війні за мною теж більшості стежили. Ну, більшості ворожі сили, що більшості в мене вбити. Але їх це в більшості не виходило, тому
Все нормально?
так. М? Тобі щось більше не доїло жити, чи що?
А, ні, я.
Зразу, коли вони появлялися, я зразу їх вбив. Ну, ти в більшості Капап просто втік, і це було вже неважливо.
Я щось можливо, щось не розумію, але навіщо ти це робив?
Ну, знаєш, тоді була війна і було в більшості захищатися, а захищатися це було вбивати. Мені ще було, по-твоєму, дивитися його в очі чи що?
Ну та, це теж в більшості зрозуміло.
Ну і про те я кажу.
А ти як дізнався, що там впав, ну, був капап?
А, я просто почув, як він там просто, ну, впав. Але тобі що, не жалко Капапа?
Ну, так, але не дуже.
І хто буде тут стекло ремонтувати?
Ну,
Певно, ти.
добре.
Добре, я піду.
Ага.
М?
Завтра йдемо.
Куди?
Вбивати останнього клона. Лідера Такенті.
Добре, я згіден.
Щоб завтра був уже.
Добре, я завтра буду.